Розпочалося жеребкування робочим засіданням комісії. Серед присутніх довірені особи від різних політичних сил, депутати, представники кандидатів у народні обранці, преса та запрошені. Спочатку був визначений список так званих двійників. Мова йде про членів дільничних виборчих комісій, котрі за законом України не можуть однією особою брати участь у двох різних комісіях.
За нашим округом було знайдено близько 180 осіб. З них написали заяви і підтвердили свою участь у роботі ДВК 40 осіб. Всі інші відсіялись.
Загалом виборчі комісії бувають малими – від 10 до 18 осіб, середніми – від 14 до 20 осіб та великими – 18-24 особи. А також існують і тимчасові виборчі дільниці, в складі яких можуть працювати до 5 осіб. У нашому районі працюватимуть 42 малі, 50 середніх, 44 великих і 5 спецдільниць. У нашому окрузі 136 виборчих дільниць та 61 суб'єкт виборчого процесу. Хоча участь у жеребкуванні братимуть значно менше претендентів.
Жеребкувати ми будемо 56, тому що 5 фракцій, які зараз знаходяться в Верховній Раді, вони не жеребкуються. Вони вже автоматично входять, їх представники входять до складу дільничної виборчої комісії. Після того, як ми проведемо жеребкування, визначені ті партії і тих суб'єктів виборчого процесу, які пройдуть це жеребкування, ми їх розбросаємо по їх представники будуть направлені на ці дільниці.
На сьогодні поки що відсутні кінцеві підсумки жеребкування. За попередніми підрахунками, серед голів комісії усього Обухівського району 10 чоловік представлятимуть провладну партію, шестеро від НУНС, по 5 представників головуватимуть від комуністичної партії, БЮТу та партії пенсіонерів, по 4 від аграрної партії та Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та всього троє від «Удару», решта представники від кандидатів, народні депутати та інших політичних сил. Марина Кочкіна, Олександр Довбуш, студія «Бард».